А що ти сьогодні їв або їла на сніданок? А як почувався чи почувалась а, після їжі? Твоя внутрішня батарейка довго тримала заряд, чи навпаки через півгодини знову відчувався голод? Харчування впливає на весь наш організм, причому різні продукти мають різний вплив. Корисна їжа допомагає краще мислити та запам'ятовувати, дає сили на спорт та ігри і насправді впливає на настрій. А ще корисна їжа – це твоє здоров'я. І зараз, і в майбутньому. Більше про кас-, про красу та здоров'я нам е, розповість лікар-дієтолог, нутриціолог Надія Мазепа. Наші вітання вам, пані Надія. І хочеться...
Доброго ранку.
Доброго раночка, і хочеться відразу задати, чи може одна ж і та дієта однаково підійти всім жінкам?
Дуже актуальне запитання. Дякую вам, що актуалізуєте таку тему. Давайте почнемо з того, що в кожної жінки є своє слабке місце в організмі, і дійсно це потрібно враховувати, бо за рахунок цього якраз буде і вирішуватися її питання по здоров'ю. Якщо в однієї, наприклад, є більше проблем там, з щитоподібною залозою, в іншої з шлунково-кишковим трактом, в третьої з її статевими, статевими органами, то на це лікар-дієтолог має звернути увагу і підібрати так харчування, щоб дійсно цим харчуванням і режимом харчування допомогти жінці вирішити ці питання. Тому однозначно я хочу сказати, що і те, що я бачу на практиці, що для жінки дуже важливо в цьому питанні бути індивідуальною, а не такою, як всі, не, не шукати в інтернеті схем харчування, меню таких, як там в подруг, тому що в кожної жінки є свій запит, і вона має його вирішувати. Так, тут ще впливає вік, тому що жінка в віці підлітковому, жінка в віці репродуктивному, жінка в віці клімактеричному – це різні жінки, скажімо так, і тут також треба враховувати. І професію. Якщо ми беремо, наприклад, лікар, якщо ми беремо там бухгалтер і фітнес-тренер, це три різні професії, які мають кожен свій, ну, свою нагрузку, як психоемоційну, так і десь фізичну. І з рахуванням цього також потрібно підбирати харчування. Тому мій висновок і те, про що я хочу закликати всіх, хто мене зараз чує, це все-таки підходити до питання жіночого здоров'я індивідуально і харчування.
Пані лікар, ми розуміємо, що жіночий організм, він відрізняється від чоловічого, там і кількість ребер навіть різна. І певно, що ми, жінки, маємо якийсь такий орган. Я не знаю, що там всередині сидить, що воно нас просто спонукає грішити солоденьким, і частенько ми переїдаємо саме солодкими продуктами. Чому так відбувається?
Ну, насправді, давайте будемо спрощувати, щоб вам зараз було набагато легше. Що може провокувати жінку вживати солоденьким? Саме елементарне, не вистачає в раціоні якихось поживних речовин, таких як корисних жирів. І дуже часто ми думаємо, що ми хочемо солодкого, а через те, що не вистачає корисних жирів в раціоні, тобто, а в нас є такий вітамін Д, дуже розумний, який впливає в тому числі на наш настрій, на наш жіночий настрій, от, який профілактує остеопороз жінки, і в неї тоді буде хороший настрій, коли в неї не буде остеопорозу. От, і він є жиророзчинним. І його дуже часто, він зараз дуже часто занижений або дуже сильно занижений. От, тому я, я все-таки рекомендую звернути увагу на жири. Далі, чого може не хватати? Може не хватати хрому в раціоні, може не хватати в раціоні білків, тих же білків, які будують білки і жири, вони будують наші, в тому числі і статеві полові гормони. Тому для того, щоб жінка от себе відчувала збалансовано, вона має розуміти, що в її раціоні, в принципі, мають бути основні позиції. Це білки, це жири, от, це клітковина і це оці вітаміни і мікроелементи, от той же хром, про який я розказала, які мають поступати в тому числі з їжею. Так? Що ще я побачила на своїй практиці, ну, що категорично, ну, вредно робити для жінки? Це не снідати. От кож, кожна жінка зараз має це почути. Якщо жінка пропускає сніданки, або в неї сніданки починаються тільки з вуглеводів, то в неї однозначно не буде з часом або навіть той самий день настрою. Тому що тут все йде, знову ж ми перекладаємо на фізіологію, і тут вже йде рівень цукру. Якщо він постійно на низькому рівні, то є жінка відчуває стадію оцеї гіпоглікемії, низький рівень цукру, то вона завжди буде під'їдати солоденьким, тому що так організм спасається від голодної смерті, як я кажу. Тому жінки, снідаємо, снідаємо обов'язково, в сніданку мають бути і білки, і жири, і клітковина. От, обідаємо і вечеряємо. Три основні прийоми їжі, і тоді буде з настроєм все супер.
Чудово, чудово, прекрасна відповідь. Я впевнений, що наші глядачі обов'язково будуть дотримуватись ваших порад. Ну і хочу запитати, зовсім скоро свята, Новий рік, а постукає в наші двері. І ось, на вашу думку, топ чотири продуктів для здоров'я жінок.
Я вже трошки в попередньому <laughs> навіть питанні як відповіла на це, але я ще хочу якби підсилити.
Перше, на що потрібно жінкам звертати увагу, і в тому числі в новорічні свята за новорічним столом. Звертайте увагу на клітковину. Що це вам дасть? Це вам дасть дуже добре перетравлювати всю їжу, яку ви будете споживати після цього, після вживання клітковини. Що це? Це овочі і фрукти. Все дуже просто, так? Звертайте увагу на воду. Вода має бути постійно поряд з вами, щоб цю клітковину гарно все, вода допомагає це все гарно перетравлювати, так? Вода нам допомагає відновлюватися, відновлюючі реакції. Оці закислюючі реакції – це все, навіть наше трав, перетравлювання їжі – це закислення всередині організму. Вода це все вирівнює. Тобто вода – це наш такий теж спасатель, навіть в святкові, святкові дні за столом я рекомендую все-таки біля себе стакан води без газу завжди тримати. І білково-жирові продукти. Тобто білки і жири ми відрізняємо, і в нас виходить топ чотири. Але чому я кажу білково-жирові продукти? Тому що е, дуже часто жінки, в тому числі, маючи якісь крайності в плані фігури, вони починають впадати в крайності, там сидіти на білкових дієтах безжирових. А ми говоримо про збалансування, не тільки про фігуру, а про здоров'я жінки. Так? Тому, значить, ми маємо казати про те, що білки і жири мають йти поряд, разом. І значить, якщо жінка бере яйце, то вона бере його повністю, а не тільки білки. Тому що в цьому яйці є оцей хороший жир, лецитин, який допоможе її формувати її гормональну систему, розумієте, і підтримувати. Тому я рекомендую все-таки звертати на оцю збалансованість білків і жирів. Якщо це м'ясо, то воно не має бути повністю обезжирене. Я не кажу за свинину, я кажу там курятина, говядина, телятина, індюшка. Якщо це риба, так, то вона, риба, до речі, може бути навіть жирною, тому що ми говоримо за лецитин, ми говоримо за корисні омега три жирні кислоти, так? От. І це все якраз для здоров'я жінки.
Пані,
От. Я дуже сильно бажаю жінкам здоров'я, тому що деколи жінки впадають в крайності, думаючи тільки про фігуру і втрачають своє здоров'я. Це я бачу на практиці, тому від душі бажаю кожній здоров'я розумного.
Пані Надія, ви так файно розмовляли, тільки що говорили про їжу, знаєте, аж трохи захотілося їсти. Ну і хочу ще запитати, декілька хвилин назад ми з вами е, спілкувалися, і ви сказали, що е, обов'язково повинен бути сніданок. Ось, а о якій годині він може розпочинатися? Наприклад, о п'ятій ранку. Чи шкідливо це для здоров'я, якщо розпочати його о цій годині?
Знову ж, дуже дякую вам за запитання, бо це актуальне запитання для людей, які стають рано і в них ранішня робота, правильно? Тому зранку обов'язково має бути сніданок людей, які стають о четвертій, можливо, годині, може пів четверта, і в п'ятій, так, в них має бути сніданок.
В них просто він зміщається потім там обід. От, в них, в таких людей можливо навіть шість прийомів їжі бути, а не п'ять, як звичайних, які стають там годині шостій, сьомій. От, тому дуже важливо снідати, тому що сніданок – це старт в наш день. Сніданок запускає всі ферментативні процеси, всі гормональну систему. Тобто, це, знаєте, як от можна не повечеряти, а поснідати – це як, це як святе, як Отче наш. От, тому все-таки рекомендую тим людям, хто стає рано, е, снідати і навіть в п'ятій годині, якщо навіть не хочеться, то е, просто зрозуміти, що це корисно для здоров'я, і виробити в собі таку звичку.
Дякуємо вам.
Дуже дякуємо вам за відповіді. Слухаємо, друзі, Наталію Ма- Надію Мазепу та смачно їмо та й при цьому оздоровлюємося. Лікар, дієтолог, нутриціолог Надія Мазепа була за нами в ефірі. У підсумку. Корисна їжа підтримує у тонусі дівчата наш організм і покращує фізичний стан. Тож ми маємо більше сил на спорт та ігри, а хвороби менше будуть докучати. Ну а надмір солодощів і фастфуду навпаки збільшує шанси хвороб атакувати наш організм. Наприклад, цукор може викликати карієс, а фастфуд – проблеми зі шкірою і ожиріння.